Всім привіт! Знаходжусь на озимому часнику. Я вже показував, як я його обробляв гербіцидами. Сапою тут нічого не робив, тільки робив міждурядку фрезою. Ось так виглядає на даний момент часничок. Ось видно. Такий часник. Бризгав я тут, пробував і від мухи, коротше, і від болячок бризгав його. Не знаю, різниці не бачу, там, де побризгав, там, де не побризгав. Весь він, коротше, однаковий стоїть. Ну, суть сьогоднішнього відео полягає в тому, що гербіциди, які я використовую гербіциди. Так, тут була обробка у нас фермером. Ось такий гербіцид. Аналог, по-моєму, Гуава. Коротше, ось діюча речовина. Там вже хто захоче, подивиться. Ось. Я вже, звісно, це все діло показував, але може хто не бачив, кому цікаво, як обробляти, що обробляти. Я обробляв уже ним три рази. Три рази озимий часник. Якби. Перший раз я давав йому 100 грам, потім 200, потім 300. І сьогодні хочу 400 грам, ну не на цій ділянці, на другій, там є берізка, і я хочу забризкати. Цю буду бризкати, напевно, вже туди ближе, коли буде стрілка. Стрілка ось якраз починає тільки-тільки виходить. Ще її немає. Забризгаю вже, як появиться, та забризгаю. Так, дія гербіцида Харума. Це гербіцид чисто для злакових. Бризгав 30 грам на відро. Діюча речовина хізалофоп метил 125 грам на літр. Получається, так, бризгав 30 грам на відро. Яка його дія? Ось що з бурянами злаковими. Жовті стоять, ну в рості вони прибились, це 100%. Вони жовті стоять вже там, де не бризгав, різниця є. Ось, які більш-менші рослини, їх зразу прибило. Це пройшло у нас приблизно дето днів 6, де-то так, коли я обробив цим гербіцидом. Ну, в принципі, що? Да, трішки він получився рідковатий, як для сівалки. Ну, як для сівалки, я вважаю, що це нормально. Як для перший раз я висівав сівалкою, те ще відео там, як я сіяв.
Соняшник. Якби цей гербіцид взагалі, фермер, де бризгається, він, я так розумію, контактний. Він як попав на рослину, що попало, то й спалив. Ось видно, я ним працював, ось скільки раз до листочки воно спалювало. Ну, вони пишуть періодичність. Я працюю з цим фермером. Побризгали, 7 днів пройшло, додаємо норму. Там, наприклад, якщо ви бризгали 100 грам, через 7 днів бризгаємо 200 грам, потім через 6-7 днів бризгаємо 300 грам. Ну, якби у нас посуха зараз, і бур'яни не так швидко ростуть, щоб його бризгати через кожні 7 днів. Поначалу, да, коли влага була, я ще вибризгував, получається, стримував, ну як, додержувався цих правил, там, бризгав через кожні 7 днів, 3 рази. А зараз хочу ще раз побризгати, вже, мабуть, пройшло після останньої обробки фермером, мабуть, вже не знаю, неділі 3, як не більше. І зараз хочу повторити, забризгати. Тому що бачу там берізочка, ну тут теж вже є вона, ну я вважаю, що це не критично, там якась така лобода маленька, це вже туди далі лучше забризгую, воно його притупе, та і все. Якраз перед уборкою буде. Що я так, ще які помилки я зробив? Надо було бризгати набагато раніше оцей злаковий бур'ян, а не чекати, коли він викине оцю мітьовку. Тому що один чорт він вже насіння це осипеться у нього. Ну і воно переросло. Якщо щоб забризгав би раніше, часник був геть чистенький би. Він так, звісно, його присаде, ну треба ще раніше. Нічого, на слідуючий рік вже буду знати. В цьому році я взагалі так з гербіцидами експериментую, поки я ще вчуся. А на слідуючий рік вже буду знати. Ось видно, да? Де маленький, ось його. Що його прижучив, та все, він вже. У нього корнева система. Вже, бачите, не біла така, коричневата вже теж вона відсихає, відмирає. От бризгав би, от навіть тут є такі маленькі рослини, мишія, які вже зовсім висохли, я навіть вже і не покажу їх. Їх вже тут, коротше, і не видно. Да, вже немає. Ну, в принципі, що? В принципі, стан часника ось такий. Добре, тут нічого не бачив, посіяний після соняшника. Ну, для першого разу зійде. А там будемо все це діло покращувати. На слідуючий рік вже буду знати, як працювати цим гербіцидом. Є для часника куча гербіцидів. Бризгав я і по листу ним, Якби бризгав і під стовбур попадав, в принципі, різниці якби не бачив я такої прям, щоб. Ну, результат є. Результат є. Головне, я так розумію, щоб не перевищила норма 1 літр на гектар цього препарату. Це, виходить, я вже бризгав 100, 200, 300, це у нас виходить 600 грам. І зараз я хочу бризгати 400 грам. Ну, якби ще подивлюсь, 400 буду бризгати чи ні, може забризгую 300. Якби я бризгав 100, да, слабовато бере. 200, якби ще кое так, ну, я 100 грам бризгав, було якби прохолодна погода, може з цього, що так повлияло. 300 і 200, воно, в принципі, я різниці такої сильно не побачив. Що так, що так. Так що, мабуть, я зараз забризгаю ще раз 300 і буде нормально. Не буду бризгати 400. Щоб був ще запас, якщо що треба буде, ще побризгаю. Так що так. Все, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім удачі, до нових відео.